Так, друзі, вітаю на нашому каналі. Покажу вам, як вірно розбирати циліндр однопоточний. Це у нас моделька на п'ятдесят тонн. І також як його збирати після того, якщо потрібно замінити резинове кільце. Значить, перед тим, якщо, щоб розібрати даний циліндр, нам потрібно викрутити нижню гайку. Викручуєте не на максимум, так що на один виток залишалася у нас різьба. Після цього у нас, виходить, потрібно викрутити зверху у нас болт знаходиться, який тримає пружину. І якщо є змога, такого типу обичний пістолет, сюди ставите просто і притримуєте, і видуваєте воздухом самий шток, щоб він у нас рівномірно вийшов з гільзи самого циліндра. І після цього вже викручується гайка і витягується шток. Замінюється кільце і назад все те же саме. Спочатку наживляєте легенько гайку, шток у нас стоїть і засовується шток рівномірно, тому що ця гайка нижня у нас, виходить, йде як направляюча, і вона не дає змогу, щоб у нас циліндр при розбору і коли ви збирати будете його, його не косило. Бо тому що коли ви можете його закосити, можете поцарапати саму гільзу. Так що це обов'язково потрібно знати при тому, якщо розбираєте такого типу циліндри, це однопоточні.